27 липня героя Андрія Головенко провели в останню земну дорогу в рідному селі Височинівка Зміївської громади. Андрію було 38, коли страшна війна забрала його життя. Народився Андрій на Зміївщині, в селі Височинівка. Коли йому виповнилося 3 рочки, сім'я переїхала до Харкова, де Андрій навчався у школі. Після закінчення вступив до Харківського сільськогосподарського університету на механічний факультет. За словами батька, Андрій мріяв стати агрономом. Він був щирою та позитивною людиною, товариським та відповідальним, надійним та рішучим. На жаль, Андрій так і не встиг створити власну сім'ю. Повномасштабна війна з Росією застала Андрія за місцем його мирної праці на підприємстві «Омега». З перших днів вторгнення він почав обдумувати рішення піти воювати добровольцем, але за станом здоров'я його повернули додому. Вдома він знаходить повістку і вже 23 лютого 2024-го мужній солдат став на захист України. Він був витривалим воїном, надійним плечем для побратимів. Андрія Головенко було нагороджено відзнакою командира 92-ї окремої штурмової бригади «Честь і доблесть». Загинув солдат Головенко Андрій, стрілець-снайпер 3-го штурмового відділення, 1-го штурмового взводу, 15-ї штурмової роти 5-го штурмового батальйону військової частини А 0501, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок 20 липня 2024 року біля населеного пункту Глибоке Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника, близьким, друзям, побратимам. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Герої не вмирають. Вічна світла пам'ять Андрію Головенко.